Всім привіт, шановні пасічники! Сьогодні поговоримо про льоткові загороджувачі. Вони бувають верхні та нижні. Деякі пасічники вважають, що єдиним та основним льотковим загороджувачем має бути тільки нижній, і він виконує всі функції. Але це твердження є помилковим. Про важливість та функціонал верхніх льотків поговоримо сьогодні. Льоткові загороджувачі з нержавійки. Вони порівняно з пластиковими є довговічними і, можна сказати, навіть вічними, бо пластикові льоткові загороджувачі, хоч вони і дешевші, але через деякий час на сонці вони кришаться та, скажімо так, приходять в негідність. Тому ми радимо замовляти все-таки з нержавійки, металеві. Яку ж функцію виконує цей льоток? По-перше, він виконує функцію додаткової вентиляції, яка потрібна бджолосім'ї в зимовий період, так як нижній льоток може бути засипаний підмором і повністю закритий. Тому, маючи верхній льоток, ви вже перестрахуєтесь та забезпечите свою бджолосім'ю додатковою вентиляцією. Далі верхній льотковий загороджувач дуже гарно слугує для літу бджіл в весняний період, так як після зими основний клуб бджіл знаходиться зверху, тому вихід бджіл за нектаром, водою буде здійснюватися краще через верхній. В основний активний період медозбору бджолина сім'я використовує верхній льоток як додатковий, тобто через нього теж бджоли несуть пилок, нектар, воду. І це додає вулику продуктивності і, відповідно, приріст по меду. Нижній льоток він виконує теж функцію зазвичай гігієнічного. Через нього бджоли виносять все непотрібне з вулика. Верхні льоткові загороджувачі використовуються як у вуликах дерев'яних, лежаках корпусних, так і у вуликах пінополіуретанових. Круглий льотковий загороджувач має декілька положень. Перше положення – це повністю відкритий. Друге положення – це вентиляція, до прикладу, під час транспортування. Четверте положення – це привідкритий на декілька міліметрів. Це зазвичай в в осінньо-весняний період. І четверте положення – це повністю закритий, коли він не потрібен. Також цей льотковий загороджувач кріпиться на шуруп і має зручний важіль для того, щоб переводити в підходящий для вас режим. Рекомендований діаметр льоткового загороджувача верхнього двадцять п'ять міліметрів. В підсумку кожен пасічник має укомплектувати свої вулики верхнім круглим льотковим загороджувачем. Ми рекомендуємо придбати його у нас. Компанія Beestar виготовляє круглі льоткові загороджувачі діаметром сімдесят сантиметрів та вісімдесят сантиметрів з нержавійки. Вони вирізані на лазерному станку, мають краї в них не гострі, пасічник не зможе поранитися, тому пропонуємо розумну ціну, з ними можете ознайомитися на нашому сайті. Також надаємо гарну ціну на гуртові замовлення. Всім гарних медозборів і високої ціни на мед.